Серед випускників коледжу – герої Радянського Союзу, навіть лауреат Нобелівської премії Микола Басов, основоположник квантової електроніки. Для більшості нинішніх студентів коледж – гарний стартовий майданчик. Кажуть, продовжуватимуть навчання в медичних вишах.
Я давно дуже хотіла бути медиком, і я не знаю, куди поступити, але вибрала цей коледж. І я думаю, що тут буде класно, всі кажуть, що тут класно вчать. На хірурга я потім хочу далі піти вчитись.
З самого дитинства, ще як ми гралися в войнушки, так сказати, я хотів бути медиком і рятувати людей. Я хотів би ще вступити в Богомольця після цього коледжу і потім вже вирішити свою подальшу професію.
Найурочистіша мить для кожного – посвята. Тепер вже студенти вперше у житті одягнули білі медичні халати. Місто ж без перебільшення покладає на них величезні надії.
В Києві сьогодні не вистачає 50% медиків. І це так, знаєте, сума, на жаль, ще більш страшна. Чому? Бо сьогодні ми на колінах стоїмо і просимо людей в 85 років чи в 90 років ще не йти на пенсію, а працювати, бо нема кому працювати.
Цьогоріч коледж прийняв на навчання молодь з усієї України. Аби це стало можливим, допомогло місто. Саме цим студентам у майбутньому реформувати медицину і міста, і держави. Іванна Біличенко, Михайло Євстигнеєв, телеканал «Київ».